Гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів від волонтерського штабу «Українська команда» отримав Сумський обласний осередок Всеукраїнського об'єднання ветеранів.
Дуже приємна місія. В суботу, от якраз е, м, обласне об'єднання ветеранів на Британській два. Дуже приємно, що є можливість е, в ці важкі часи цієї важкої війни в нашій фронтовій Сумщині від німецьких партнерів безпосередньо передати їм продуктову гуманітарну допомогу. От, е, це дуже корисно для людей похилого віку, ветеранів, от, родин загиблих. Е, тому з такою приємною місією. Це, знаєте, коли щось розповідаєш, це одне, а коли конкретно є можливість все ж таки підтримати, бо ці гуманітарні продуктові набори, вони дуже-дуже корисні, особливо для людей похилого віку, бо там, ну, дуже вели- високої якості продукти, це і крупи, і засипки, от, і борошна, і цукор, сіль, шоколад, кава, е, олія. Е, і для, ну, для родини це чудовий набор.
Колектив складається з людей поважного віку, наймолодшим близько шістдесяти років, але цифри в паспорті аж ніяк не впливають на їх громадську активність. Попри всі труднощі, у складний для України час вони чим можуть допомагають нашим Збройним силам, передають теплі речі на фронт і активно донатять нашим військовим.
Від ветеранів Сумщини, від нескореної України. Дякуємо українській команді, а також їх німецьким партнерам за допомогу на ветеранів. З вашою допомогою, сподіваємося, вистоїмо, вистоїмо, вистоїмо.
Дуже е, дякую за те, що наші німецькі друзі присилають нам цю допомогу. Вона дуже цінна. Ми роздаємо своїм ветеранам, пенсіонерам, які у цю скрутну хвилину дуже потребують цієї допомоги. А також дякую українському штабу, е, волонтерському штабу «Українська команда». Дуже вам вдячні і danke schön, німецькі друзі.
Волонтери говорять, попри всю енергійність та жагу допомогти іншим, наші ветерани не менше за інших потребують підтримки й уваги. Ці продуктові набори для них не просто пакунки з їжею, а перш за все ознака того, що про них пам'ятають і точно не залишать сам на сам зі скрутою.